Вцілів на війні, а загинув вдома через необережність. У Дніпропетровську внаслідок вибуху бойової гранати загинули двоє людей. Третій вижив і зараз у лікарні. За попередніми даними, один з учасників застілля продемонстрував боєприпас, який привіз з місця бойових дій. Як все сталося, намагались з'ясувати наші кореспонденти. Вибух стався вночі на восьмому поверсі будинку по вулиці Набережна Леніна, дванадцять А. Сусіди розповідають, глухий звук почули з помешкання, яке винаймала молода пара. Вибуховою хвилею вибило шибки у вікні квартири.
Ну, ребята, рванула граната, два летальных исхода. Около часа ночи. Глухой звук был.
Минулої ночі у сорок п'ятій квартирі було застілля із спиртним. Господар, який нещодавно повернувся із зони проведення АТО, продемонстрував двом приятелям бойову гранату. Унаслідок вибуху він і ще один товариш загинули. Третій чоловік народився у сорочці. Зараз він із осколковим пораненням у лікарні.
Он буквально отошел в туалет, и при выходе из туалета раздался взрыв. У него на глазах произошло это событие. У пациента есть э, черепно-мозговая травма, сотрясение головного мозга. У пациента есть осколочные ранения, слепые осколочные ранения мышц э, плеча, предплечья.
А в кишені загиблого знайшли ще одну гранату Ф один, повідомили правоохоронці. Наразі за фактом недбалого поводження зі зброєю і боєприпасами порушено кримінальне провадження, яке незабаром закриють, оскільки головний фігурант справи загинув.
Он недавно прибыл э, с зоны АТО в отпуск. Э, Накануне вечером встретился с товарищами, употреблял спиртные напитки и похвастался привезенной с собой гранатой. Халатное эм, обращение с огнестрельным оружием, с боеприпасами иногда приводит к таким печальным последствиям.
Сусіди шоковані подією. Вони не розуміють, яким чином вояки без перешкод вивозять боєприпаси із зони АТО. Люди кажуть, жертв могло б бути більше, якби вибухом пошкодило газову трубу.
Шокированы, потому что у нас э, автономное отопление, мы пользуемся газом, и это очень чревато, и это страшно.
Наразі в області триває місячник добровільної здачі зброї. Правоохоронці нагадують, що за принесені боєприпаси і стволи знімається адміністративна і навіть кримінальна відповідальність. Євген Коптєв, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.